У Могилів-Подільській окружній прокуратурі новий керівник. Ним став Андрій Вітюк. Нового очільника представив колективу прокуратури, органам місцевої влади, представникам правоохоронних органів керівник Вінницької обласної прокуратури Олексій Хемченко.
Наказом Генерального прокурора від 17 травня 2024 року Вітюка Андрія Івановича призначено посаду керівника Могилів-Подільської окружної прокуратури Вінницької області строком на 5 років з 22 травня 2024 року в порядку переведення з Одеської обласної прокуратури. З чим і вітаю.
Дотепер Андрій Вітюк працював на посаді заступника керівника Ізмаїльської окружної прокуратури у Одеській області. За роки професійної діяльності Андрій Іванович працював у сфері протидії адміністративній корупції, сфері земельних відносин та захисту інтересів громадян і держави. Наразі новий керівник знайомиться з актуальними судовими справами та запевняє, що має намір максимально ефективно використати свій досвід на новій посаді керівника Могилів-Подільської окружної прокуратури.